Житловий комплекс «Hyde Park» від Ріел. Wellness резиденція. Старт продажів.
Поки європейські лідери та американські лідери переводять одне на одного стрілки, хто має першим зупиняти Путіна у його агресії, і ставлять одне одному умови, добрі дрони, якими керують чудові спеціалісти, вразили черговий нафтопереробний завод в Уфі. Дрони серед білого дня пролетіли майже півтори тисячі кілометрів і вдарили по Новоуфімському ен пе зе у Башкортостані. Цьому свідчення відео, які викладають місцеві жителі.
Вон опять стреляют.
Там знову стріляють чи вибухає?
Нафтопереробний палає.
Примітно, що у дві тисячі двадцятому році цей завод почав випускати авіаційне пальне. Відтак ураження нафтопереробних установок підприємства додатково скоротить спроможності російської авіації. Ну а поки чудові дрони зупиняють російські ен пе зе, українські бійці на передовій стримують російську агресію, і їм потрібна наша допомога. Найчастіше звертаються щодо транспорта, якого під час війни постійно не вистачає. Буси, пікапи, трактори. Ми на ваші донати закуповуємо їх і дооснащуємо системами РЕБ, щоб виконувати операції і переміщатися на фронті було безпечніше. Зараз проводимо збір для підрозділу сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка, яка винищує ворога на Покровському напрямку. Їм потрібен пікап. Ми порадились і розуміємо, що Nissan Navara підійде якнайкраще. Будь ласка, долучайтесь. Ми з вами зібрали вже понад сімдесят тисяч. Це немало і круто, проте треба зібрати чотириста дев'яносто п'ять тисяч, щоб викупити цей автомобіль. І щоб донатити було цікавіше, за будь-який донат понад двісті гривень ми після збору розіграємо новенький шістнадцятий айфон на двісті п'ятдесят шість гігабайт, який надали благодійники. У розіграша є особливість: якщо ви задонатили понад двісті гривень, то шанси на виграш збільшуються кратно двостам гривням. Тобто донат у тисячу гривень – це п'ять місць у розіграші. Між Україною та Польщею є помітний прогрес у питаннях національної пам'яті, повідомив очільник української дипломатії Андрій Сибіга. Наприкінці вересня очікується початок пошукових робіт у селищі Юречкова Підкарпатського воєводства, пише Інтерфакс.
Ми також відзначили суттєвий прогрес у вирішенні чутливих питань національної пам'яті, нашого історичного минулого. Уже маємо декілька завершених кейсів ексгумації в Україні, в Пужниках та Збоїщах. Наприкінці вересня очікуємо на початок робіт в селище Юречкова в Польщі.
Під час зустрічі з польським міністром закордонних справ Радославом Сікорським у Києві вони домовилися надалі сприяти конструктивному діалогу з історичних питань. Цитую: «Заради нашого майбутнього, заради єдності та сили захисту від спільного ворога маємо знаходити порозуміння щодо минулого. І це в наших силах», додав Сибіга.